Дежурного нема. Що тут відкрито, думаєш? Ні, що ти? Дзвони. Чи? Що? Не понял.
Чи що не йде?
Біжить. Доброго дня.
Доброго дня.
Чи вже вечора вірніше?
Ну, вечір, день.
Нам сказали, що тут утримують людину незаконно.
Та, та тут все время кажуть, що людей незаконно утримують.
Ні, то це якби нам це сообщили.
Це до чергового. Я нічого не знаю.
Доброго вечора.
Почекайте хвилинку зараз.
Хорошо. А ми хочемо йому, по-перше, я б хотів його побачити, спитати, що, як, до чого. По-друге, да, ви що, його голодом морите?
Конечно.
Для чого? Це ви знаєте? Ви п'яту статтю Конституції знаєте?
Ці, ці питання не до мене. Я сижу, двері відкрив, закрив.
Ага, все, я зрозумів. До вас питань нема.
Що там, що там, де там утримують?
<laughs> Давайте, а в руководство телефон є? Можете записати на листочку?
Я точно не знаю.
Як так?
Вони мені.
Черговий, а нічого не знаєш.
Вони, вони мені не долажують.
А, ти помічник чергового. А черговий хто?
Ну, воно сидить.
Ага.
Мені чергові ці начальство не долажує. В телефоні тим паче.
Це ми будемо мішати?
А?
А, ні. Я думав, заходить.
Я думав, ви хочете їх знімати.
Ні, я хотів
Місто шістсот тридцять два.
не заважати, як то кажуть.
тринадцять.
Кажіть.
Ой, доброго дня.
Добрий день.
Нам сказали, що тут незаконно утримують людину. І не дають їсти.
Вам сказали? Вам сказали?
Да, ця людина іменно і сказала.
Ага, то ви як, з поліції чи що?
Ні.
Ну, то...
Звичайний громадянин.
То, що ви хочете?
Хочу побачити його, передати йому щось поїсти, тому що він же голодний з самого рання, ви його голодом морите.
Ну, то він вам дзвонив, що його голодом морять, а не може вийти, щоб забрати їжу?
А він може вийти? Покличте його.
Ну, наберіть кого, я ж не знаю, кого тут незаконно утримують.
Ага, все набираю.
Та, а, я знаю, а, от він.
Ну все, лишайте його.
О, доброго вечора. Дивись, <laughs> це тобі ці як їх.
Водичка є. Передачка.
Е, да, передачка. А скажи мені, що тебе утримують тут?
Да, утримую.
Незаконно?
Це ж незаконно.
Ти не соглашаєшся?
Все, ви передали?
Ну, як би да, ну я що хочу, щоб він поїв, пообщатись з ним. Чи ви проти?
Наберіть тоді по телефону поспілкуєтесь з ним.
Ні, то ви йому дайте зарядку якусь, щоб я з ним спілкувався.
Найдемо зарядку, не переживайте.
Да. Ти кажеш, насильно утримують тебе, да? Не дають їсти.
Да, да.
І
Їсти точно не дають.
їсти не дають, утримують. Я зрозумів. О, перекусіть. <laughs> Як би я передав? А чого ви його утримуєте, можете сказати?
Ну, знаю, людина проходить якісь там уточнення даних. Що його тримає?
Уточнення даних? А Місінкевич вже пройшов, ну, ну бачу, що його не випускають.
Мабуть, хтось його тримає. Ви бачите, ви бачите, його хтось за руки тримає.
Підеш з нами?
Ну да.
Пішли. Випускайте його, він згодний з нами йти.
Та, зараз піде візьме перепустку, та й вийде, питань нема.
А де, де взяти перепустку?
Там, де він був.
А де він був?
Ну він же знає, де він був.
Де ти був?
Наверху.
Наверху.
Все, можете його чекати в вірандиці.
То він вийде.
Ну, зараз знає, підніметься, дадуть перепустку, та й вийде, якщо дадуть перепустку.
Ага, хорошо, добре. Ми чекаємо.
Ну, чекайте.
Дякую. Гарного вечора. Очень, оп. Ждем. Може, пішли покуримо? Сань. <laughs> Чи що кажу, може підемо покуримо, кажу. Ну, якого хуя все сидіти?